Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд турнірних таблиць топ-чемпіонатів. Все менше і менше турів залишається до завершення сезону, відповідно, настає час Че, як в боротьбі за найвищі позиції, так і в боротьбі за виживання. Давайте ж поглянемо, яка ситуація зараз в турнірних таблицях, причому, знову ж таки, на кілька секунд завітаємо і до нижніх ліг, для того, щоб подивитися, хто претендує на те, щоб в наступному сезоні грати в вищих дивізіонах своїх чемпіонатів. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з англійської прем'єр-ліги, двадцять шість турів позаду. В турнірній таблиці, можна сказати, три владдя. Ліверпуль, Манчестер Сіті та Арсенал дуже близенько один від одного, між командами лише по одному балу різниці, і щотуру може все змінюватись. Кращою атакою чемпіонату є Ліверпуль, шістдесят три забитих, але до нього наближається Арсенал уже на рахунку канонірів шістдесят два. При цьому каноніри є кращою обороною двадцять три, натомість як у Ліверпуля двадцять п'ять пропущених. На четвертій лігочемпіонівській позиції тримається неймовірна Астон Вілла цього сезону, п'ятдесят два бали на п'ять менше у Тоттенхема. Неподалік єврокубкової зони тримається Манчестер Юнайтед, сорок чотири бали. Найбільш безкомпромісна команда чемпіонату, лише дві нічиї поки що за сезон. Брайтон, Вестхем, Вулверхемптон незрозуміло за що борються, зважаючи на те, що Брайтон та Вестхем продовжують виступи в Єврокубках, можливо, сконцентруються більше на тих турнірах. Ну, відзначаємо десяту позицію Ньюкаслу, провальну порівняно з попереднім сезоном, а все через те, що команда дуже класно діє дома, при цьому на виїзді провалюється. Переходимо до нижньої частини турнірної таблиці, звичайно ж говоримо про зону вильоту. Схоже, дійсно всі три команди, що в минулому сезоні піднялися до А П Л, в цьому гуртачком знову вилетять до чемпіоншипу. Особливо проблеми в Шеффілд Юнайтед та Бернлі по мінус дев'ять очок відставання від рятівної позиції. Звичайно ж таки, відіграти за дванадцять турів можливо, але для цього потрібен потенціал, а в цих команд, як на мене, з цим проблеми. У Лутона трішки оптимістичніша ситуація, лише мінус чотири, але все одно по грі той же самий Ноттінгем, Брентфорд, Евертон і тим паче Борнмут е, виглядають краще. А далі про бомбардирів. Незважаючи на те, що Ерлінг Холланд два місяці майже через травму не грав, ніхто його не випередив у списку кращих бомбардирів А П Л. Зараз на рахунку форварда Манчестер Сіті сімнадцять забитих голів. Мохамед Салах з Ліверпуля має п'ятнадцять, ну і цю двійку переслідують Воткінс з Астон Вілли, Соланке з Борнмута та Боен з Вестхема по чотирнадцять голів на рахунку цих трьох футболістів. Далі у нас про чемпіоншип кілька слів. Також залишається дванадцять турів зіграти, як і в А П Л до завершення сезону. Лідирує Лестер, але уже не так переконливо. Дві поспіль поразки зазнають лисички і лише шість балів переваги над третьою сходинкою. На другій позиції Лідс, який виграє дев'ять поспіль матчів, сімдесят два бали зараз у команди. Щоправда, сімдесят два також і у Іпсвіча, але Іпсвіч третій. На четвертій позиції Саутгемптон шістдесят сім балів, Іпсвіч та Саутгемптон майже гарантували собі як мінімум плей-офф, а от за дві інші позиції в плей-офф буде боротьба. На даний момент їх займають Вест Бромвіч п'ятдесят шість балів та Халл Сіті п'ятдесят п'ять, але інші команди неподалік. Далі вирушаємо до Німеччини, двадцять три тури позаду, відповідно одинадцять ще залишається зіграти, ну і все ближче і ближче неймовірна казка, неймовірна історія. Ліверкузенський Байер на вісім балів випереджає Баварію. Але, звичайно ж, пам'ятаємо минулий сезон, коли в останньому турі не стільки Баварія виграла чемпіонський титул, як Дортмунд віддав, тому поки що команді Хабі Алонсо срібну салатницю не віддаємо, але вона вже близенько. Третя сходинка комфортно за Штутгартом сорок сім балів, а от за четверту позицію ведуть боротьбу Дортмунд та Лейпціг. Приблизно однакові команди, приблизно однакова атака, точно однакова оборона і синхронні дії, тому що, зокрема, в попередньому турі обидві програли. На шостій єврокубковій позиції одна з найбільш компромісніших команд чемпіонату Айнтрахт, аж десять нічиїх команда відкатала в цьому сезоні. Ну також за єврокубки борються Хофенхайм, Вердер, Фрайбург. Тепер до нижньої частини турнірної таблиці. Отже, остання позиція за Дармштадтом, який, схоже, забув, коли вигравав. Якщо вони забули, я їм нагадаю, у жовтні місяці востаннє Дармштадт святкував успіх. Але зважаючи на те, що Майнц та Кельн також буксують, поки що Дармштадт не в катастрофі, лише чотири бали відставання від зони перехідних матчів. Але схоже, що з цієї трійки дві команди вилетять напряму, одна буде грати перехідні поєдинки, тому що інші команди вже на цілих вісім балів від них відірвалися, зокрема Бохум, Уніон, Вольфсбург та Гладбах. Але зважаючи на те, що в Німеччині частенько так буває, що в другому колі, зокрема з приходом весни, в когось розкриваються крильця і сильно піднімаються в турнірній таблиці, поки що нікого до другої Бундесліги відправляти не будемо. Де точно переважає Баварія, так це в атаці, зокрема її футболіст Гаррі Кейн очолює список кращих бомбардирів, двадцять сім голів на рахунку англійського форварда, можливо, йому вже можна віддавати золоту бутсу чемпіонату. А от серед усіх інших ведеться своєрідна боротьба за чемпіонством, поки що на другій позиції Серу Герасі з Штутгарта вісімнадцять голів, але його вже підтискає Опенда з Лейпцига. В другій Бундеслізі також залишається зіграти одинадцять турів, тобто зіграно двадцять три, і лідирує тут Санкт-Паулі сорок вісім балів, сім балів переваги над третьою сходинкою. На другій позиції Гольштайн Кіль сорок два бали, але зважаючи на те, що ця команда в попередньому турі програла, а от Гамбург виграв, між ними лише один бал різниці. Сам же ж Гамбург на третій сходинці, на сходинці перехідних поєдинків. На відстані трьох балів від нього Гройтер Фюрт, на відстані чотирьох Ганновер та Падерборн. Якщо кому цікаво, де команди, які в минулому сезоні вилетіли з Бундесліги, то скажу, що Герта восьма, а Шальке аж чотирнадцяте.
На черзі французька Ліга один, двадцять три тури зіграно, одинадцять попереду, впевнено лідирує Парі Сен-Жермен, дев'ять балів переваги над найближчим переслідувачем. Звичайно ж, це майже та сама перевага, що в Байера проти Баварії, але там ми срібну салатницю Ліверкузену поки що не віддаємо, а от тут Париж майже чемпіон, тому що і самі парижани, мені здається, не розбазарять цю перевагу. Ну і потрібно, щоб знайшовся той, хто кине виклик паризькому топ-клубу в боротьбі за чемпіонство. Плюс до того є фактор, ще раз нагадаю, тренера Луїса Енріке, який хоче стати чемпіоном. Звичайно ж, є неймовірний Брест, який йде на другій позиції, одне з головних відкриттів не лише чемпіонату Франції, а взагалі футбольного сезону в Європі. Але, мабуть, друга позиція для них і своєрідне чемпіонство над усіма іншими – це просто супер результат. Третє Монако, сорок один бал, а от Ніцца посипалась уже на четверту позицію. Дійсно, на одній обороні, як то кажуть, не витягнеш весь сезон. За останні чотири тури тільки два набрані бали. Могли опуститися навіть ще нижче, але Ліль та Ланс також нестабільні останні кілька турів. А от хто стабільний, це Рен, він уже сьомий. І зважаючи на те, що команда вилетіла вже з Єврокубків, тобто може сконцентруватися виключно на внутрішніх змаганнях, їхній прогрес може навіть ще й тривати далі. Дев'ятий Марсель, одна з кращих домашніх команд, єдина команда, яка не зазнала дома жодної поразки, і одночасно найгірша виїзна. В нижній частині турнірної таблиці кепські справи у Клермона та Меца. Останні позиції поки що займають саме ці команди по сімнадцять балів, по п'ять балів відставання від зони перехідних матчів та рятівної позиції. Найгірші атаки саме у цих двох команд, тому цілком закономірно, що вони так низько. Щоправда, найгірша оборона Лоріан, яка ще кілька турів тому була в зоні вильоту, здобуває три перемоги за останні чотири тури і, по крайній мірі, на даний момент напряму не вибуває. двадцять два бали у команди. Також двадцять два і у Монпельє. Найгірші за останні кілька турів Гавр та Страсбур. У Гавра три поспіль поразки, у Страсбура чотири, і вони в небезпечній близькості від зони вильоту. Ну а хто на підйомі, це Ліон, чотири поспіль перемоги, команда, яка не те що в зоні вильоту поперебувала, а навіть на останній позиції, уже десята і не так далеко вже зона Єврокубків. Те саме, що з Гаррі Кейном в Німеччині, можна робити і з Кіліаном Мбаппе Франції, а саме віддавати золоту бутсу. двадцять один гол у форварда Пе Ес Же. Це на дев'ять більше, ніж у найближчого переслідувача. До речі, яким є Ляказет з Ліона. По одинадцять голів на рахунках Девіда з Ліля та Бен Єдера з Монако. двадцять шість турів зіграно в Лізі два, відповідно грати ще дванадцять. На даний момент лідирує Осер, п'ятдесят один бал, сім балів переваги над третьою позицією, над позицією перехідних матчів. На другій сходинці Анже, але команда останнім часом нестабільна.
І її ось ця друга позиція під великим питанням в майбутньому. Третім іде Лаваль сорок чотири бали, але насамперед відзначаємо четверту позицію Сент-Етьєна. Три поспіль перемоги і лише п'ять балів зараз відставання від другої позиції від прямого повернення до Ліги один. Команда швиденько може повернутися до найвищого дивізіону чемпіонату Франції. П'ятим іде Гренобль сорок балів, але за плей-офф тут буде неймовірна боротьба, тому що між багатьма командами тільки по одному балу різниці, тобто щотуру може все кардинально помінятися. Тепер на Апеніни серії А, двадцять шість турів позаду, дванадцять попереду. Після того, як посеред тижня Інтер виграв перенесену гру в Аталанти чотири нуль, його перевага над найближчим переслідувачем Ювентусом збільшилась до дванадцяти балів. Чемпіонський шлях долає команда Сімоне Інзагі, двадцять дві перемоги за двадцять шість турів. В дві тисячі двадцять четвертому році тільки перемагають. Дуже прикро буде, якщо ось таку перевагу команда розтранжирить, розбазарить, але я думаю, вона цього, звичайно ж, не зробить і вперше за три сезони стане чемпіоном Італії. Тим паче, що Юве, Мілан, схоже, дійсно сконцентрувалися вже на інших задачах, основне – зберегти прописку в зоні Ліги чемпіонів. На четвертій позиції Болонья, можна сказати, на проклятій четвертій позиції, тому що той, хто туди піднімається, дуже швиденько звідти падає. То Болонья, то Аталанта, то Рома. Як тільки піднімаються, відразу потім починають втрачати бали і четверту сходинку втрачають. На даний момент у Болоньї п'ять поспіль перемог. Взагалі ж просто неймовірна розв'язка очікується в боротьбі за цю саму четверту лігочемпіонівську позицію, тому що навіть той же самий діючий чемпіон поки що Наполі, який на дев'ятій позиції, на вісім балів лише від неї відстає. Да, це дистанція мінімум в три тури, але ще раз нагадаю, грати цілих дванадцять. Проблеми у Салернітани. Остання сходинка і сім балів відставання від рятівної сімнадцятої позиції. Відбулася зміна тренера, сказали до побачення Філіппо Інзагі, тепер будуть намагатися рятуватися без нього. А от далі все дуже рівно. Кальярі, Сассуоло та Верона по двадцять балів. Сассуоло посеред тижня отримала один шість від Наполі і таким чином дуже сильно погіршила свою різницю забитих та пропущених м'ячів, саме тому вони в зоні виліту. Приємно, що команди українців Емполі Коваленка та Дженоа Малиновського перебувають доволі таки високо, особливо, звичайно ж, генуезці на цілих тринадцять балів випереджають уже зону виліту. Так само, як Інтер домінує в турнірній таблиці, в списку кращих бомбардирів домінує форвард команди Лаутаро Мартінес, двадцять три голи на рахунку аргентинського нападника. На другій позиції форвард Ювентуса Влаович, який, зокрема, дублем відзначився в попередньому турі, дванадцять на рахунку Жиру з Мілана, по одинадцять Дібала з Роми та Осімхен з Наполі.
одинадцять турів залишається грати в серії Б, відповідно зіграно двадцять сім. Фактично з початку чемпіонату лідирує тут Парма, на даний момент у команди п'ятдесят шість балів, але ніяк їй не вдається відірватися від конкурентів. Другу команду випереджає на п'ять, а от зону плей-офф боротьби за підвищення до серії А лише на шість. На другій позиції Венеція, а от далі справжня боротьба: Кремонезе, Комо, Палермо, Катадзаро, Модена та Читадела в зоні плей-офф. Взагалі ж різниця між серією А і серією С лише сім балів, тому що саме така відстань між плей-офф боротьби за серію А і плей-офф виліту до серії С. На завершення говоримо про Ла Лігу, примеру, кому як цікаво та приємно, одним словом про чемпіонат Іспанії, де зіграно двадцять шість турів, дванадцять попереду. Розпочнемо з другої команди. Жирона поки що тримається на цій позиції, не сильно відпустила Реал, але яку вже підтискає Барселона. Каталонці, мається на увазі Барса, найгарячіша команда за останні п'ять турів, лише на два бали зараз Барса відстає від Жирони. І на вісім від Реала. В другому колі буде гра між Барсою та Реалом, хоч і на Бернабеу, але шанси у каталонців є. Реал же ж іде дійсно поки що чемпіонським графіком, але грати, ще раз повторюю, цілих дванадцять турів. Потихеньку відвалюється від чемпіонської боротьби Атлетико Мадрид, тут хоч би відстояти зараз четверту позицію, переслідують матрасників Більбао, Бетіс та Сосьєдад, які, щоправда, також суперстабільністю не відзначаються. Ну, щоправда, дивлячись якою, та ж сама команда з Севільї, Бетіс дуже багато нічиїх катає, по крайній мірі в цьому плані вони стабільні. А хто нестабільний, це Валенсія Романа Яремчука, то переможна серія, то доволі таки куца, як наслідок кажани зараз дев'яті, хоча лише на шість балів відстають від зони Єврокубків. Майже в секунді вже Альмерія, за двадцять шість турів жодної перемоги, відповідно дванадцять балів відставання від рятівної позиції, хоча три останні тури клуб не програє, але річ у тім, що катає лише нічиї, зважаючи на ту ситуацію, в якій Альмерія перебуває, на одних нічиїх далеко не виїдеш. Непроста ситуація також у Гранади, мінус сім балів, ну в Кадіса більш-менш за один тур можна все виправити, тому що лише три бали відставання від сімнадцятої позиції. В небезпечній зоні Сельта, Мальорка, як і раніше Севілья тут, ну і підтягнулися сюди Райо Вальєкано. За останні чотири тури тільки один набраний бал, але який в дербі Мадрида проти Реал Мадриду. Чемпіонат Іспанії єдиний, де ведеться просто неймовірна боротьба за першу сходинку в списку кращих бомбардирів, як і раніше її очолює Джуд Беллінгем з Реал Мадрида, шістнадцять голів у англійського футболіста. На другій позиції Майораль з Хетафе п'ятнадцять, третя за Артемом Довбиком чотирнадцять. Далі по тринадцять Будімір та Мората. Сюди підтягнувся вже й Левандовський дванадцять голів, а там далі вже й Грізман одинадцять.
Як завжди, все дуже щільно в Сегунді, де зіграно двадцять вісім турів на даний момент, грати ще цілих чотирнадцять, а все через неймовірну просто конкуренцію. Лідирує на даний момент Леганес п'ятдесят балів, на другу позицію виривається Еспаньол завдяки трьом перемогам за останні чотири тури. В зоні плей-офф Ейбар, Вальядолід, Ельче та Ферроль, але ті, хто їх переслідує, відстають хтось лише за різницею м'ячів, а хтось лише на один-два бали максимум, тож буде дуже гаряча розв'язка на фініші сезону. Ну що ж, ось така ситуація в турнірних таблицях в топ-чемпіонатах на даний момент на початок весни. Будемо слідкувати за продовженням. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.